п'ятсот вісімдесят перший день в Канаді, п'ятнадцяте нуль перше двадцять п'яте. Сьогодні середа і така собі середа. Така собі середа, що в мене почалося з будильника. Ніби вчора лягли спати швидше, ще перед дванадцятою, і я ледве сьогодні встав. Щось так не хотілося вставати, капець. Навіть був момент, коли лежав, думаю, закрий очі на секунду. Ні, ні, я знаю ці ігри. Закрив на секунду і проспав. <clears throat> Встав, зібрався, взяв каву. Каву взяв щось солодке і пішов. Зранку, зранку зайшов ще, перевірив смітники, там, де пляшки, пляшки переніс, поскладав, щоб Алекс перевіз їх в інше місце, і потім ми їх здали. Е, що, зранку попив кави, пішли до комп'ютера. А, я ще заглянув в технічне приміщення, там ще не зробили порядок. Вода капає. Е, ще один лік знайшов. І, до речі, думав на десяту годину піти закінчити роботу в одній з квартир, там, де от ніхто не міг зробити. Ту сантехніку. Вже, вже закінчив. І так, посиділи ми, пішли потім вниз до комп'ютера, подивилися заявочки. Багато не було, а я віддав Алексу, Алекс, де там дивись, там фігня. І це, а я пішов. Закінчив, що зашліфував, треба було ще один слой дати шпаклівки. Підшпаклював ще раз. <clears throat> Підшпаклював ще раз, взяв фен будівельний, бо не хотів розтягувати ще на наступний день. Підсушив, підшліфував, трошечки поправив і перефарбував. Два рази прикатав. Класно. Закінчив десь біля одинадцятої, пів дванадцята нехай, та, зайняло мені тої роботи, але вже квартира закінчена. Ця заявка, от вона вже така от подерта, бо я її вожу цілий час. Її треба закрити. Я хочу додати фотографії, зараз після відео це зроблю, закрию її. Добавити фотографії, що там творилось. О, такі от справи. Е, після того пішов пообідав. Картопелька, яєчко посмажив. Яйця вже давно не смажені не їв з хлібом. Якраз пообідав і після обіду в мене подзвонив до мене Сем, каже, на четвертому поверсі прорвало трубу. Прорвало трубу з умивальників. Це труба, це злив з двадцятого, ну, з четвертого, з четвертого по двадцятий поверх. І от іменно всі квартири, одної квартири зливається всю ту трубу, і вона забита. І запах був якраз через то. Ми пробували її пробити, але наш трос не дістає, не діставав це пробити. І от воно забилось, взірвалось, все за це, все в болоті, в бруді. Викликав шеф сантехніків. Приїхали, тут треба спеціальну групу, в них вже спеціальний очисник, такий, типу, машина під тиском, але вона б'є парою.
Пара, вода, кипяток, оце от іменно під тиском дуже потужна машина. У них машина стояла на вулиці і кинули шланг з вулиці на четвертий до нас, і ми там прочищали, вони прочищали. А до мене подзвонив ще один працівник, каже, тут треба, попросив мене продати меблі деякі. І я ще поміг йому це все розібрати, пофоткав. Попросив Алікса, він мені допоміг це знести. Ми це зробили. Я пішов ще на четвертий, поговорили з шефом, вони задоволені, все поробили. Мені треба буде ще перейтись, напевно, зараз піду. Зараз піду зроблю, бо в нас на п'ятому поверсі теж на сходовій клітці вода капає зі стелі. І я хочу причепити відерко. Я не думаю, що це буде гарно. Причепляти відро, хоча треба. Шеф попросив причепити, щоб воно не капало на підлогу. Хоча я поставлю просто відро, бо там, ну як люди будуть пригинатися, дивно буде виглядати. Але треба поставити. Бо там капає глайкол, ця рідина, вода з олією, яка йде в батареях, щоб не замерзала. І там дуже погане коліно, там треба запч... там треба іменно частини ці, їх треба зняти і поставити нові. Майстер хотів перекрити воду. Ну як перекрити батареї в будинку? І цей. Буде мати запчастину, тоді нехай перекриває. Зараз нехай не чіпає, нехай собі потихеньку капає. От. Це треба буде зробити. В вітальні поставив новий диван, треба вирішити, який залишати. Класний диванчик знайшов. І ще там багато всяких речей. Підсвітку класну. Я маю тут під столом, я хочу ще одну причепити в кімнаті. А, ще знайшов три. Ще три теж прикольних. От і все. Зараз по... А, після роботи пішов в тренажерний. Тренажерний позаймався, був full house. Всі тренажери були зайняті. Ну там, може, два якихось бігових вільних. Дуже багато людей було. Але я спитався, там тренажер, з якого я починаю, штанга. Вона була зайнята, там був чувак. Я спитався, скільки йому ще, він каже, один підхід. Фу, супер. Я почекав, зайняв цей тренажер, а в мене на ньому шість вправ різних. Три вправи по три підходи, то потім знов три вправи по три підходи інакших, але все на одному тренажері. І це займає часу. Повний, повна програма сорок п'ять хвилин, якщо швидко робити. А, ну, і оцей тренажер займає якраз десь сорок хвилин, о, тридцять хвилин. Решта п'ятнадцять, так що. Три сета в мене по п'ятнадцять хвилин. Але все одно, по-моєму, не доробив щось я там в кінці вже рахував погано, пішов на турнік, і я не взяв ту вагу, що я минулого разу брав. Я брав сто п'ятдесят вже, а зараз сто тридцять п'ять. Тому нижче, нижче. Я вже просто перейшов, пам'ятаю, на сто п'ятдесят, бо пробував, і мені пішло. Отаке от. Зараз повечеряв, бургер з'їв. Бургер і все, відпочивати. Сьогодні хочу скорше піти спати, щось нема настрою. дев'ять, десята година, дев'ять п'ятдесят п'ять. Так що так, душик прийняв і все, відпочивати.
Папа, а, з військкомату сьогодні приходили. Е, зранку я там якраз робив стіну і дивлюсь, мама дзвонить. О, нарешті, супер. Я їй дзвонив, вона не брала трубку. Подзвонили, я зразу підняв. Я був, а, я ще, це було дуже рано. Я ще був в офісі, видруковував накладні, це було десь біля дев'ятої. І цей, і я піднімаю, там вона каже, прийшли з військкомату, шукають, там в розшук подали. Подали чи не подали, я ж так і не зрозумів. І те, як, я кажу, вона включила гучномовець, я кажу, що я тут за кордоном. Нормальний попався, дільничий, спокійний, каже, мені треба тільки документ, що ви там перетнули кордон. В паспорті печатку, що легально, там не на матрасі. Я кажу, добре, закиньте номер телефону, я вам все скину. Але там мені Viber, я його не додав, Viber мамі перекинув, вона йому вже далі переслала. Так що так. От і все. Такий в мене день. Па-па.